Вперед іти.
Пішли по колу.
А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию.
Сідаємо. Всім тягом.
Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик.
Молодці. О, почухали. Клас, молодці.
Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх.
І
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти.
можна співати. Показувати народу.
Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти.
І ти. Я і ти. Молодці. Ходимо.
Продовжуємо, дітки.
Дітки.
Слоненя ногами гучно тупає.
Слоненя.
Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Поросятко весело захрюкає.
Хрюкаємо.
Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми.
Обняли.
Обіймаємо, обіймаємо, обіймаємо.
Молодці.
Мов орел великий птах, віджени від себе страх.
Полетіли. І шух зробили.
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти.
Пішли. Скачемо.
Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти.
О, бачите, як душевно. Стали.
А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо.
Дихаємо.
Дихаємо, дихаємо спокійно.
Набрали.
Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять.
Молодці, клас.
Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
У нас продовження йоги, у нас була зранку. Обійма, ви чули? Обіймаємося. Обіймаємося всі разом. Давайте, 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 а я мило буду тут.
Пограємо в гру.
Є! А тепер ми кажемо, яке слово, що у нас є? Ще, гучніше. Сьогодні все буде круто. Круто! Обов'язково. Окей. А...